От, власне, хотіла ще з вами про один регіон поговорити Російської Федерації. У Білгороді у перший день так званих президентських виборів п'ятнадцятого березня оголошували ракетну небезпеку. У місті лунали вибухи, медіа також стверджують, що на деяких виборчих дільницях довелося навіть на певний час припинити так звані ось ці їхні голосування. У Міноборони Російської Федерації звітували про те, що П П О нібито перехопили якісь там реактивні снаряди. Ми бачили кадри напередодні, як росіяни масово виїжджають з прикордонних районів, особливо Білгородської, Курської областей. Бійці російського добровольчого корпусу опублікували відео місцевого жителя, де він показує черги на заправках, затори на виїздах з прикордонних районів Білгородської області. Ну і варто нагадати всім, хто нас зараз дивиться, що дванадцятого березня розпочався новий рейд російських добровольців на територію Російської Федерації. Три підрозділи «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон перетнули кордон із Російською Федерацією і заявили про початок операції зі звільнення Росії від диктатури. Очікується, що ця операція протриває до кінця так званих президентських виборів, себто, я так розумію, до початку наступного тижня. Пане Вікторе, як ви розціните ці події, які відбуваються в Білгороді, зокрема?
Е, ну, добре, що вони тепер розуміють, що війна це е, стосується не тільки нас, а стосується і їх. І що це ніяка, як це тепер вони можуть називатися спеціальна воєнна операція. Це спеціально Путін так зробив, да? От, тобто, як спеціальна воєнна операція не катить. Знову ж ми їм показали, і в тому числі і, за, і оці всі наші акції, е, і е, рейд російського руського добровольчого корпусу, да, показують, що спокою росіяни не матимуть і на своїй території. Ну і це знову ж політичний аспект, що вибори можуть бути і принаймні на певних дільницях зірвані. Хоча, з іншого боку, на Росіюшки знають, що ми не воюємо з мирними жителями, ми не будемо е, їхні ці затори обстрілювати, заправ, заправочні станції, але між тим е, якісь їм незручності створювати можемо. Що стосується руського добровольчого корпусу, то тут теж ми маємо ситуацію, якби, ну, як е, палка на два кінці. Чому? Тому що з одного боку це дуже класно. Ми політично показали, е, що е, ну, ну от ми перейшли і що. Тобто таким чином ми показуємо Європі, що не треба боятися ніяких оцих медведівських п'яних червоних ліній, що ми там по вам жахнем, там чи ще щось, що це, це все е, нам ну, взагалі це не грає. Ну і що тепер? І що вони тактичну ядерну зброю примінять? Ні. От, що ми можемо з ними воювати на їхній території. Це політичний аспект. Військового, військового аспекту якраз тут не буде значного, тут якраз може бути інше. Ми мусимо розуміти, що якщо ми зайшли з Сумської області в Російську Федерацію, вони до цього були певне, що не, ну принаймні в Сумській області не готові. В Білгородській там не все пішло так класно. А тут, щоб ми знали, що от Рижовка, Рижівка, да, українське село, а Тьоткіно, то я там водив студентів колись свій час на фольклорну експедицію, то ми той, виходило так, що там по селу йдеш, от Рижівка, хоп, пройшли, а вони кажуть, а ви вже в Російській Федерації.
Мгм.
Тобто фактично це один населений пункт. Ну і там видно, що е, легше було якось захопити його, е, захопили. Щоб ми знали те, щоб наші глядачі знали, що це українське село. І взагалі там оце Глушковський район, південь особливо його, це все е, українські села. Суджа, це теж у них містечко, як і Тьоткіно, у них вважається воно П Г Т. Е, а Суджа колишнє сотенне містечко Сумського Слобідського полку. Там люди говорять таким же суржиком, як я, один в один. Там зрозуміло, що є вже підкручені пропаганди, які вважають, що ми фашисти, от, але є нормальні вміняємі вусаті дядьки, які все розуміють, там, по чому в Одесі рубірують. От, я думаю, що якраз військовий аспект, в чому тут може бути і для нас проблемно, що тепер вони захочуть розтягнути фронт. Все-таки кордон Сумщини з Курською і Білгородською областю – це п'ятсот сорок кілометрів. І там ще десь кілометрів двісті в Чернігівській області, по Брянській, ну, по Курській і Брянській області.
Мгм.
Так? От, тобто сімсот з чимсь кілометрів – це фактично лінія бойового зіткнення, але малої низької інтенсивності. Це якщо порівняти, що зараз фронт в Сумській області, це фронт, який стояв, ну, який був, наприклад, там, коли було АТО, там якийсь шістнадцятий чи сімнадцятий рік, коли там перестрілки, снайпера працюють, ДРГшки, і іноді обстріли, але не їздять, ну, немає наступів, да, тобто фронт стоїть, стоїть на прикордонні. Тепер ми перейшли. І тепер вони можуть тепер не тільки ДРГшки, які кожного дня заходять сюди, кожного божого дня там є якісь, якщо не каби, якщо не обстріли, то ДРГшки. От у нас в Сумській області вісімнадцять громад з п'ятдесяти одної якраз перебувають в цій зоні постійних бойових дій, постійних бойових дій. Немає такого, щоб там ту саму Юнаковську чи Писарівську громаду кожного дня щось не прилетіло. От, е, останній тиждень в Суми кожний день щось прилітає, прилітає, прилітає. Да? Е, е, а тепер це може бути, якби вони можуть розширити фронт. Їм навпаки це може бути вигідніше, ну тобто зробити і цей фронт фронтом великої, високої інтенсивності, коли будуть тут уже не якісь ДРГшки, а там бригади, дивізії і корпуса і армії, да, заходить і воювати з одного боку, з другого боку. Хто знає, як це розверне війну, це може бути зміна стратегії. От, але принаймні ми мусимо розуміти, що тепер вони таку відповідь нам дзеркально можуть дати, да, і на це розраховувати. Я знову ж не військовий, щоб сказати вам, це краще для нас чи гірше для нас, це, мабуть, знають у Сирського, в Генштабі це знають, але принаймні ми мусимо на це реагувати. Знову ж, треба заспокоїти людей, які зараз дуже панікують, що тут почнеться е, з того ж Тьоткіна і Суджі наступ на Суми, як обласний центр. Я хочу людей завжди заспокоїти, тому що ну, неможливо їм зробити це зненацька, тому що для цього треба перекинути якусь кількість частин, вигрузити їх там з залізничних платформ, а вже один тільки якийсь механізований батальйон, це там пару ешелонів потрібно. Щоб перекинути бригаду, треба там шість, можливо, сім ешелонів цілих повних. А якщо кілька бригад, тобто, а нам союзники зразу скажуть, що у них спутники є, у нас спутники мені Притули літає, які скажуть, що там типу, отут е, сосредотачується, як це військову термінологію.
Концентруються.
Да, бо на русский знаю військову термінологію, концентруються якісь їхні війська, ми будемо знати і відповідно можемо відповісти. Але принаймні, ну, теоретично така можливість є, але я заспокою людей, коли така можливість, ну, коли ми будемо бачити концентрацію, ми будемо про це знати. І я думаю, другий раз уже ж Зеленський не скаже, що там не, не партесь, на шашлички поїдемо, а будуть якось <laughs> реагувати. От, десь,
Як ви думаєте, те, що відбувається, е, ситуація така в Білгороді, дійсно паніка, дійсно закриті ресторани, не працюють торговель-, торгівельні центри, там анонсовано закриття до понеділка, але ну, невідомо, що буде далі. Як це впливає в цілому на настрої в Російській Федерації і на рішення там якимось чином голосувати? От є у вас якісь думки стосовно цього?
да.
Чи не треба, власне, нам ілюзію, знаєте?
Є, є думки, є думки, вони ґрунтуються, ну, у нас немає, відповідно, ніякої соціології, тим більше по Росії, вони, вони її не можуть бути, ну, якби чистої, якій можна довіряти, да?
Е...
Але принаймні якісь приближення ми можемо мати, ну, аналізуючи теми телеграм-каналів. То там три основних теми.
Мгм.
Одна є тема паніка. Ну, я думаю, що там на цих телеграм-каналах спеціально навчені наші люди її ще й підігрівають. От, паніка, і вони панікує якась частина суспільства, якась частина суспільства, ах, гади, власовці, тобто відношення до ер де ка, до цього як до предателей, да? Це теж десь третина.
Мгм.
І третина, що які навпаки там згуртовується їх, і там типа об'єднанимося, росіяни, об'єднанимося, уб'ємо этих всіх. Тобто мусимо розуміти, якусь частину воно пацифікує, а якусь навпаки згуртовує.
Мгм.
Проте Як спеціаліст в ментальності і знавець військової історії, мушу зазначити, що будь-яке суспільство заморюється, і в будь-якому суспільстві тих, хто хоче тепер міра любой ціною, стає з кожним днем війни більше і більше. І у нас, і у нас, і в них. І тому ми правильно робимо, що е, е, рано чи пізно у них більшатиме кількість тих, хто скаже, а ну его нафиг ту специальную военную операцию, зачем нам тот Крым, там типа там, Ваня, тебе нужен Крым? Нет, и мне нет. Ну там типа, ну его там типа, оставим их там типа, отгородимся от них забором там и все. От, таких більшатиме, тих, які там типа кричатимуть, все, ответный удар по Лондону і Парижу, ядерний, ну те, до чого закликає Медведєв, такі люди є, він їх теж згуртовує, він же ж це говорить не для нас, ми то розуміємо, що він просто придурочний алкоголік, да? Але він це каже для тих же ж білгородчан, для якогось дяді Вані з Рязані, да, як я кажу. Е, е, і це він їх згуртовує. Але е, рано чи пізно у нього контингент, який гуртується напроти нього, цих, у яких ненависті більше, таких людей буде менше. А більшатиме тих, які будуть е, хотіти закінчення військової операції. І тому те, що ми робимо у цьому ключі, що е, і це ж наші атаки на їхні нефтебази, на це все, і цей заход ер де ка, це те, що дуже сильно впливає на їхні е, психологічні е, якості і можливості. Вони заморюються від війни. От, е, і у них на мотивацію менше, тому що вони глибоко в душі знають, що насправді їм нічого не загрожує. Це ми знаємо, що якщо ми, у нас фронт посипеться, нам всім хана. Нам просто як нації хана, нам треба бігти. Тобто ми для наших воїнів мотивація, що за плечима у них, за, за спиною у них ціла нація. У них такої мотивації нема. Тому вони будуть заморюватися прогнозовано більше, частіше і більша кількість людей.
Да. Пане Вікторе, а ви зверніть увагу, от дійсно останнім часом, якраз перед цими так званими виборами, Путін, коли проводив свою передвиборчу програму, він не так багато говорив про їхню так звану цю ес ве о, про війну, про фронт. Він більше акцентував увагу на аспектах економічних, на аспектах соціальних. Тобто він розумів, що десь росіяни вже втомилися типу від цієї теми, і він хотів абстрагуватися більше. А ось тут ця війна приходить додому до росіян, на їхню територію, горять ен пе зе, величезні пожежі, Білгород. Ну, тобто, і, і так само Путін на фоні цього в кожному своєму політичному якомусь виступу чи інтерв'ю говорить про те, що ми хочемо миру з Україною, це Україна не хоче миру з нами. Ви зверніть увагу, як часто останнім часом Путін про це говорить. Очевидно, що це орієнтовна така риторика на свою аудиторію, на росіян.
Да. Вона розрахована теж на, на свою аудиторію, тому що, ну, для західноєвропейського істеблішменту все очевидно. Тобто ми готові до переговорів.
Мгм.
Ви виходите за Керченський міст, переїжджаєте, і ми тут же готові до переговорів. Ми визволяємо своє і готові до переговорів. Просто Путін припини, відійди і все. Але ж вони ж готові до переговорів з учетом нових територіальних реальностей.
Мгм.
І мало того, тут більшість обивателів, ну, я думаю, що вже в Білгороді, в Курскі їх менше, але в ті, в тій же самій Калугі ще дуже багато, які, да, там, типа, Крим наш, то есть откажитесь от Крыма, там, от Херсона, от Запорожья, отдайте нам еще там, типа, ну, а Медведєв тепер сказав фактично, отдайте все, і, типа, мир. То есть мир на умовах ви здаєтесь. Ну, понятно, що на таких умовах миру, мир може нам пропонувати тільки Папа Римський, от, а, але ж, ну, не, не хтось, хто в здравому умі.
Так.
От, і, і тому, ну, тому тут мир, да, вони, звичайно, через Папу Римського, через когось намагаються сказати, що Росія готова до миру.
Мгм.
Але тут недопрацювання нашого політичного керівництва. Так підіть і розкажіть, що ми теж готові до миру. У нас он теж в Швейцарії ми будемо збирати цілий форум, наші умови миру. І наша умова дуже справедлива. Росіяни йдуть з України, і ми тут же готові до переговорів.
Да, це, це правда. І ще так само, пане Вікторе, от частково вже про це ми поговорили. Вночі п'ятнадцятого березня Російська Федерація атакувала десятками шахед та ракетами Україну. Відомо, що шахед влучив у житловий будинок на Вінниччині, там загинула людина.
Да.
Також посилилися удари по Сумам, обстрілювали е, і області, обстрілювали кабами, мінометами, артилерією. Двоє людей загинули, ще п'ять поранено, пошкоджено будинки та авто. Зараз говорять про те, що дрони, які росіяни зараз запускають по Україні, пофарбовані в темніші кольори. Так вони намагаються підлаштуватися під нічне небо, говорить Гуменюк. Ем, і також є припущення, вона каже, що деякі дрони мають підсилену бойову частину. Пане Вікторе, можете пояснити, з чим пов'язане, власне, посилення атаки, зокрема на Сумщину, як ми бачимо останнім часом? Це з Білгородом пов'язано, чи це інша якась у них там росіян тактика?
Е, я думаю, що перше пов'язано з тим, що вони більше почали виробляти. Вони зараз двадцять-тридцять дронів орієнтовно виробляють в Татарстані вже на заводі, який вони змалкували з іранського.
Мгм.
Плюс, можливо, Іран ще щось поставляє. І у них є можливості запускати їх більше і частіше, от вони запускають. Ми навчилися їх збивати. У нас фактично від сімдесяти до, до дев'яноста п'яти відсотків ми кожного дня збиваємо, да? В тому числі і над, над Сумщиною. Але іноді буває прилітає. У нас позавчора прилетіло, ну, один шахед пропустили, їх дуже багато, їх там півтора десятка йшло, цілої зграї, щось збило, а щось ми Ну, це війна, це війна, щось прозівали, да? Це як футбол, да? Там, типа, наче і оборона класна, але іноді нам забивають. Е, от, е, тобто, поси, е, у них більше стало можливостей. Друге, ну, вірно, що на Сумщину, тому що якби з Сумщини ми тут атакували, да, ну, руський добровольчий корпус, але ж він озброєний е, і фактично зайшов з нашої території, нашим озброєнням.
Мгм.
От, і е, вони от, я, в мене ще таке відчуття, вони минулого місяця, вони січень кошмарили Харків, зараз переключились на Суми.
Так.
От, тобто вони міняють якби об'єкти. Чому? Для того, щоб е, теж розтягнути нашу протиповітряну оборону. Тобто це тактичний хід, він, ну, якби грамотний, е, ну, чого не віднять, у них теж не всі ж тупі, навірно, да, генерали. Е, от, то ще, і ще у мене, ну це моє припущення, але воно, е, мені здається, правильне, те, що вони каби, от кабами, вони буквально почали, ну, завалювати Сумщину кабами. І я думаю, що перед тим, як своїх льотчиків відправити в Авдіївку, можливо, молодих лейтенантів, то вони тут тренують. Тобто фактично ці тварі тренуються на місцевому населенню, скидати каби, що от підлетів, або ж е, е, нові версії кабів готують. Ну, там, типа, то есть це, ну, але в будь-якому випадку це для них е, тренування, це для них навчання. Е, от, і вони, і те ж саме там партії по мінометах, вони добрали якихось нових там мінометників, поша, ну, там їх побили ж під Авдіївкою, вивезли бригаду, якісь підрозділи привезли сюди, чисто тренувати, щоб в, услов, в умовах наближених до бойових, наче й не на полігоні, а ось вам полігон Україна, ось Сумська область для вас і є полігоном. Тобто я впевнений, що е, саме так і є, і тому Сумщина для них є полігоном, е, ну і Харківщина, але в, да, в даному випадку вони покошмарили Харківщину, тепер е, трошки Сумщину будуть кошмарити, е, відпрацьовують, ми для них полігон. На жаль.
Да, спасибі вам величезне, пане Вікторе. Я вас закликаю берегти себе обов'язково, тому що ми бачимо, який ворог агресивний був і лишається, на жаль, нині. Е, Будемо стежити разом за всіма подіями і надалі. Лишайтеся з нами, друзі, підписуйтесь на YouTube канал «Сейчас», щоб не пропускати важливих і термінових повідомлень. І так, і так само попрошу вас поставити лайк цьому відео. Так працюють алгоритми YouTube, це допоможе нам, е, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую вам величезне. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.
Дякую.